Україна отримала запрошення до Ради миру Трампа. Дипломати працюють над ним. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. Пряма цитата. Запрошення ми отримали, дипломати працюють. Каже президент, що Україна вагається щодо цього запрошення. Цитую Зеленського: «Росія наш ворог, Білорусь їх союзник. Я, чесно кажучи, поки що для мене дуже складно уявити, як ми з Росією можемо бути разом в тій чи іншій раді. І це не стосується Ради миру. Просто Росія – це про Раду війни і Білорусь разом з ними, а саме режим Лукашенка», сказав президент України Володимир Зеленський. Нагадаю, що до цієї Ради миру вже точно відомо, що Трамп запросив Путіна, запросив Лукашенка. І до нашого ефіру доєднується політолог-міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Тут 14 січня Сполучені Штати оголосили про початок другого етапу плану завершення війни в Газі, частиною якої створення Ради миру і Нацкомітету. Передбачається, що комітет підзвітньої Раді миру керуватиме Газою доти, доки Палестинська національна адміністрація не проведе необхідні реформи. Агентство Reuters повідомило, що до Ради миру вже запрошено близько 60 країн. Але критики стурбовані тим, що Трамп намагається створити альтернативу або суперника Організації Об'єднаних Націй. ООН він давно і системно критикує. І от, пане Максиме, в цьому всьому божевіллі, напевно, так? Що це така оця Рада миру насправді? Що це за компанія там збирається? Чому Трампові так важливо створити якусь альтернативу для ООН?
Тут навіть не питання альтернативи для ООН в першу чергу. Для того, щоб пояснити специфіку цієї, господи, прости, організації, потрібно розуміти, хто такий Дональд Трамп. Дональда Трампа можна цілком справедливо назвати найбільш успішним шахраєм в історії людства. До нього це, мабуть, був, ну, можливо, граф Люстік, який кілька разів продавав Ейфелеву вежу. А після нього Дональд Трамп. Йому вдалося двічі надурити всю американську націю, і зараз він продовжує добрій половині світу і далі запудрювати мозок. Найбільш елементарними насправді прийомами, але завдяки його харизмі, магнетизму і надзвичайній впевненості в собі, а впевненість – це той фактор, який не варто недооцінювати. От часто так буває, ви йдете вулицею, бачите, йде пара, йде шикарна, розкішна жінка, і біля неї, ну, чорті пойми, що. Не?
Ти думаєш, ну як? Ну як? А оце, чорті пойми що, воно настільки вірить в себе, воно дивиться в дзеркало і не бачить там такого, знаєте, подертого кота, воно там бачить лева, воно там бачить царя звірів, воно так себе любить, так в себе вірить, що ця впевненість, вона дуже підкуповує. І от самовпевненість Трампа, вона має просто якісь надприродні масштаби. І коли люди дивляться, що він робить, що він говорить, думають, ну, мабуть, щось він знає, щось в цьому є, там є якась задумка, є якийсь план, є стратегія, є якісь кроки, так, які будуть зроблені після цього. І для досягнення цих кроків він спеціально підготовує підґрунтя і так далі. І люди ведуться на це. Хоча насправді достатньо прочитати всього лише одну книгу, абетку, і ти вже будеш розумніший за Трампа, не жартую. Достатньо прочитати одну книгу «Мистецтво ведення перемовин» авторства Дональда Трампа. Багато наших, і не тільки наших експертів, які намагаються аналізувати Дональда Трампа, не прочитали її, а отже взагалі не знають, про кого вони говорять. От більшість, з якими я спілкувався, вони гадки не мають, про що там насправді написано. А це, ну, не та книга, яка вчить якимось прийомам, як просто книга самовихваляння Дональда Трампа. Він там щиро розповідає, хто він такий і які підходи він використовує в житті і бізнесі. Це дуже важливо все розуміти для того, щоб пояснити, що це за рада. І Трамп, в тому числі президентство, використовує для свого персонального збагачення, збагачення своєї сім'ї в широкому значенні. Туди і Віткофф входить, ряд ще інших його друзів, бізнесменів. Як тільки він став президентом, вони з Меланією запустили мемкоїни. Це, як би так популярно пояснити, ну щось гібрид криптовалюти з NFT-шками, абсолютний скам. Тобто шахрайська схема. Абсолютно. Вони на цьому заробили дуже багато грошей, потім воно все розсипалось, про це всі успішно забули. Тарифи, які він також використовує, він часто їх задіює задля того, аби зіграти на фондовому ринку і щоб його оточення заробило грошей. Як на фондовому ринку, так і на ринку криптовалют. Його молодший син Барон, Бароном сина назвав. Ну так, тут дуже багато що говорить про людину, так? У мене так собаку в селі звали просто.
Ну нехай, сина назвав, окей. У Макса, господи, у Маска взагалі там набір літер і цифр звати дитину, того таке. І от барон уже мільйонер, він цьому щось його статки персональні, які він сам заробив, оцінюються щось там 80 мільйонів доларів. Заробив на чому? На крипті. Ну, звісно ж, без інсайдерської інформації від баті. Конечно, боже збав. Це ж незаконно. Це ж шахрайство. Не може такого бути. І тут схема ще простіша насправді. Те, що він намагається зробити, це насправді дуже крута штука. Як на мене, це чудовий перепис ідіотів. От прям, ну, не дати, не взяти.
Хто долучиться до цієї Ради миру?
Щоб ж доєднати до цієї... Так, щоб доєднатись до неї, потрібно дати мільярд доларів Дональду Трампу. Він каже, дивіться, я створюю організацію, в якій я буду головним, в якій я буду вирішувати, кого приймати, кого не приймати. Ви мені маєте заплатити за членство в ній мільярд доларів, а я сам буду вирішувати, куди ці гроші будуть витрачені. От 60 країн, ну там не всі погодяться, звісно, багато хто відмовиться, але навіть якщо половина погодиться, 30 країн, 30 мільярдів доларів з куста просто, за ніщо. За членство в чомусь, що не має взагалі жодного впливу і на чому базується так мандат цієї організації. Просто на чому? Трампу 80 років. Ну, досить висока вірогідність, що там рік-два і все. Дідо вже однією ногою стоїть в сирій землі, а якщо говорити про його інтелектуальну діяльність, то там очевидно, що добра частина мозку вже відмерла. І ти зараз виплачуєш цей мільярд доларів, долучаєшся до цієї Ради миру. Завтра Трамп помирає, і ця рада зникає. Це не інституція, там, це не якась навіть організація, яка всередині штатів не затверджена там рішенням Конгресу, як щось таке, що має якесь інституційне значення. Я не говорю вже про якісь міждержавні домовленості. От зараз вона має вирішити питання врегулювання конфлікту в секторі Газу. Як це буде працювати? Просто от як це буде працювати? Навіть не завершився перший етап. Перший етап, він яким мав бути? Мало відбутись після передачі, мало відведення військ, обмін полоненими і роззброєння Хамасу. Ну що, Хамас роззброїли? От зараз створюється ця Рада миру, як вона буде реалізовувати свої повноваження в секторі Газу, за рахунок яких інструментів?
Хто безпосередньо там ногами на землі буде знаходитися в секторі Газу і реалізовувати повноваження цієї ради? За рахунок чого? Це елементарна шахрайська схема. Я думаю, що навіть засновники таких історій, як там як МММ і B2B Jewelry, просто в шоці такі. Вони хоч щось намагались, якось якісь фантики зробити, якісь там облігації, гарантію там золота ще, ну вигадували, якось креативно підходили. А тут, ну просто таке нагле шахрайство, ну з розрахунку на що? Ну що, ну ніхто ж не хоче сваритись з Трампом. Ну от дати йому хабар мільярд доларів просто, щоб з ним не сваритись. Як на мене, це те, чого Україна має всілякими можливостями уникати. Нам не можна влазити в цю історію співпраці з Дональдом Трампом. Нам навпаки потрібно тиснути на Європу, щоб Європа об'єдналася, щоб Європа сепарувалась від США, щоб вони нарешті відлипли від цієї американської цицьки і стали знову суб'єктними, якими вони були раніше. І для нас це було б дуже поганим рішенням. Це б нам би не дало рівним рахунком нічого, а навпаки б нас дискредитувало. Просто уявіть, ми знаходимося в якійсь кампанії разом з Путіним і Лукашенком. Як це взагалі навіть теоретично може працювати? Ну і просто зацініть рівень, так, рівень цинізму, я не знаю, якийсь просто зашкалюючий. Вчора Путін отримає запрошення до Ради миру, і сьогодні вночі Росія обстрілює Україну. Масований удар з застосуванням балістичних ракет. В Києві було дуже гучно, як я знаю, в інших містах України також. І ну от як? От просто як це взагалі може корелюватись? Як це може навіть в теорії працювати? Ну, а Трамп, ну що Трамп? Трамп для себе підійме гроші, і якщо він там не доживе до імпічменту чи до перевороту в країні, то дідо піде, ну просто, мало того, що просто уявіть, та він перший президентський термін, чому він взагалі президентом став? Тому що у нього була мрія, йому було цікаво, от що це за відчуття, коли жінка, як це, завуалюємо так, що ніхто не здогадається. Що це за відчуття, коли жінка робить тобі омлет на борту номер 1? Ну, це головний президентський літак. Оце був головний його інтерес, щоб перше стати президентом. І він заради цього став президентом. Так? Ну, він то знав, як готувати омлет президенту, тому що, виходячи з файлів Епштейна, у нього з Білом Клінтоном були специфічні взаємовідносини. Так? Але хотілося щось в зворотню сторону спробувати.
Потім після того він платив порнозірці з передвиборчого бюджету Сполучених Штатів Америки, щоб вона не розповідала про їхні сексуальні зв'язки. І суд визнав, що це правда, і він все одно став президентом Сполучених Штатів Америки. Тип проживає просто своє найкраще життя, робить все, що хоче, просто. Ламає усі пасочки, кайфує. Ну, а після його, дуже сильно сподіваюся, скорої кончини, усій планеті доведеться розгрібати той хаос, який залишиться.
Ну, дивіться, у нас тоді виходить, просто ще дам інформацію, а також, якщо можна, прокоментуйте, що, по суті, єдиними, хто твердо сказав Трампу ні на його вимагання взятки, аби долучитися до цієї ефективної Ради миру, це був Макрон з Франції. І що сказав йому відповідь Трамп? Ну, раз так, я ввожу 200% мита на французькі вина і шампанське, і все. І от така історія. Тоді виходить, що лише одна Франція наважилася відмовити Трампу. Нам треба, як то кажуть, між краплями дощу проскочити, і у світі в нас є головний злодій – це Трамп, і головний десь диктатор-вбивця станом на зараз для нас, для України, так точно, це Путін.
Ну, не в найкращій ситуації, я згоден з вами. <laughs> У мене немає заперечень. Ну, поки що тільки публічно, тільки Франція відмовилась. Чесно, я не уявляю собі обставин, за яких, наприклад, Німеччина доєднається до цієї Ради миру. І в цілому Європа все більше консолідується, щоб починати тиснути на Сполучені Штати Америки. До них нарешті починає доходити, що стратегія облизування Трампа, вона не працює, вона не призводить до якихось довготривалих, навіть середньострокових результатів. Вже скасована торгівельна угода про нульові мита зі Сполученими Штатами Америки. І я переконаний, що, ну не те, що переконаний, я знаю, що готуються інструменти, в тому числі тарифного тиску на Сполучені Штати Америки з боку Європи. І тут ми побачимо, хто виявиться більш залежним. Трамп просто зараз штовхає Європу в обійми до Китаю. Я думаю, що те, з яким захватом Китай зараз спостерігає за ситуацією, ну це не передати словами. Це просто не передати словами. Вони сидять і думають, та ми б ніколи не змогли цього зробити. Взагалі, ну, навіть уявити щось подібне, що ми досягнемо такого результату, це було божевіллям. Вони насолоджуються моментом. Це найкраще, що взагалі могло трапитись з ними, це фантастика. Їм навіть особливих зусиль не потрібно докладати. Уявіть, Китай виходить і обурюється агресивній політиці США щодо Гренландії. Китай виходить і захищає Європу від Сполучених Штатів Америки.
Ну, це буквально рік тому така теза звучала просто як божевілля якесь. А тепер це дійсність. І якщо Трамп в найближчі, скільки до осінніх виборів, там плюс-мінус, поки це все сформується, ну якщо, давайте так, якщо до кінця 26-го року Трамп якимось чином не піде чи його не підуть, то геополітичного колапсу не уникнути. Це будуть колосальні зміни. Це буде прям повне перекроювання світобудови, в якому той світовий порядок, який існує, він вже так ледь-ледь живий, та так ну, на смертному одрі лежить кров'ю, кашляє. Ну, або почувається як середньостатистичний чоловік, у якого температура 37,2. Так. Боже, позвіть нотаріуса, буду завіщання писати. Приблизно в такому стані знаходиться зараз світовий порядок. І якщо Трамп і надалі залишиться, то будуть гайки.
Дивіться, ми тут можемо створювати багато організацій за аналогією, як це робить американський президент, називати як хочемо, але ми бачимо в кінцевому результаті, що стовпи світопорядку, як ви кажете, не вмирають, але при смерті. Не знати, що буде далі. І в цьому контексті, пане Максиме, поясніть, як це може скористатися Росія і Китай. Вони будуть спостерігати, як пропливе їхній ворог по річці, чи вони будуть діяти більш активніше, поки Трамп створює ефективні ради миру?
Ну, я думаю, що Китай навряд чи долучиться до цієї історії. Росія, швидше за все, так. Їм це буде вигідно. Ну, знову ж таки, потрібно розуміти, що Росія зараз іде в спайці з Китаєм. Тобто вони так, налагодили досить таки ефективну співпрацю. Росія є залежною, досить серйозно залежною від Китаю. І багато в чому Китай саме визначає, яким буде геополітичний вектор Російської Федерації, в якому вона буде рухатись. І, звісно, що вони задоволені. І одна, і інша сторона надзвичайно вдоволені. Ну просто от уявіть, а що має відчувати зараз Путін, який щодня вчиняє терористичні акти, щодня вчиняє воєнні злочини, злочини проти людства, його запрошують там в якусь Раду миру. Ну, це фантастика. Але, звісно ж, ну, їх не так перспектива участі в цій організації вабить, як те, що таким чином Сполучені Штати Америки руйнують Умовно, той колективний Захід, з яким вони намагались, росіяни разом з китайцями, боротись десятиліттями і не мали особливо серйозного успіху. А тут одна людина за рік приходить без війни, без якихось значних хабарів, складних схем, просто все руйнує. Знаєте, як якийсь алкоголік, який білочку зловив, забіг на дитячий майданчик, на пісочницю і почав топтати всі пасочки, і діти просто сидять в шоці, плачуть, не знають, що робити. От Дональд Трамп, оцей геополітичний алкоголік з білочкою.
Тобто просто будуть спостерігати, якщо десь так підсумовувати. Трамп робить все за них.
Ну, десь так. Просто не будуть заважати. В цій ситуації головне не заважати Трампу. От знаєте, деяким людям просто треба дати можливість опозоритись, і вони самі зроблять це за себе. От інтернет і соцмережі роблять дійсно дуже чудову роботу. Раніше тільки твоє найближче оточення, твої друзі, там, родичі знали, що ти дурачок. А тепер ти можеш показати це сотням, тисячам, навіть мільйонам людей. І от іноді просто треба дати людині виговоритись, показати, ким вона є, і почекати, якими будуть наслідки, особливо, якщо вони потенційно вигідні для тебе.
Пане Максиме, тут, підсумовуючи нашу розмову, Трамп називає себе людиною, яка закінчила 8 воєн, і навіть ті, які з тими країнами, які ніколи не воювали між собою, але це вже зовсім інша історія. Він перетягнув зараз на себе ковдру головного негідника Європи, тобто з Путіна на себе, чи все одно залишається розуміння, хто такий Путін і що Трамп – це просто от Трамп.
На жаль, ні, розуміння цього немає. І дійсно зараз Трамп з тим, що він робить в сторону Гренландії, а він створює відчуття цієї екзистенційної загрози для Європи, для Європейського Союзу, для НАТО. Європейці починають боятися за себе, і вони дійсно є, це створює серйозний ризик для нас, того, що може бути переключена увага з російсько-української війни на спробу Трампа окупувати Гренландію. І те, що він робить, це дійсно є величезною послугою Владимиру Путіну. Ну і, звісно, це створює проблему для нас, так. Але дуже важливо, що принаймні у нас є розуміння певних речей, які точно будуть відбуватись, за які нам не варто переймати, що протягом цих 2 років ми отримаємо 90 мільярдів доларів допомоги. Там в натуральних показниках чи інакше, і це принаймні те, що дасть можливість нам втриматись. Я думаю, що інші програми також будуть запускатись.
Але що стосується більш супутніх історій і політичної підтримки, то в цьому плані так, це може для нас стати певною проблемою.
Пане Максиме, спасибі, що долучилися до ефіру. Політолог-міжнародник Максим Несвітайлов був з нами в етері. Обговорювали, для чого Трамп створює Раду миру. Пан Максим настільки лаконічно це все пояснив, що мені немає нічого додати, крім того, що нам треба підтримувати сили оборони або долучатися до нашого війська, бо якщо не ми, то ніхто не буде захищати нас з вами. Пане Максиме, дякую вам, бажаю спокійного вечора. Попри все, бережіть себе. До зустрічі в наступних ефірах.